Про роботу держави на дипломатичному рівні і звернення Верховної Ради до урядів демократичних країн та міжнародних інституцій щодо звільнення з російського полону цивільних військовослужбовців та українських журналістів, підтримку міжнародними партнерами українців, які стали вимушеними переселенцями, говоримо з Іриною Борзовою, народною депутаткою України. Мої щирі вітання вам, пані Ірино.
Вітаю, шановні українці, вітаю, рідні вінничани.
Верховна Рада підтримала постанову, якою народні депутати звернулись до міжнародних організацій із закликом сприяти звільненню українських журналістів, полонених Росією. Які важелі впливу на ситуацію з поверненням наших людей є в Україні на сьогоднішній день?
Україна повинна боротися за кожного українця, військового, цивільного, журналіста, за кожного, хто знаходиться в полоні країни-агресора, за кожного та кожну, хто знаходиться у неволі. Потрібно також працювати на дипломатичному рівні. Тому парламент прийняв постанову та звернувся до міжнародних інституцій, до парламентів та урядів демократичних країн світу для того, щоб об'єднати зусилля як і національні, так і міжнародні для звільнення військовополонених, цивільних, а також незаконно утриманих українських журналістів, а також повернення їх в Україну. Також парламент закликав Міжнародну організацію Червоного Хреста, Організацію Об'єднаних Націй все ж таки активізувати свої зусилля для і зробити все можливе для того, щоб встановити місце знаходження наших українських полонених, щоб виконувалися міжнародні, міжнародне гуманітарне право, щоб все ж таки міжнародні організації, які мають займатися захистом прав людей, виконували свою роботу. Також парламент закликає міжнародні організації держави країн світу активізувати свої зусилля через Міжнародний кримінальний суд для того, щоб всі винні, хто скоює воєнні злочини проти українців, проти людей, були покарані. Також хочу зауважити, що е, Повернення полонених українських є умовою в українській формулі мира президента України Володимира Зеленського, яка буде представлена у червні місяці на саміті країн світу, де буде більше ніж сто двадцять лідерів цивілізованого світу. Тому ми повинні боротися на всіх рівнях, на міжнародному, на політичному, для того, щоб зробити все можливе, аби повернути кожного українця, який знаходиться в неволі в Російській Федерації.
Дякую. За два роки повномасштабної війни населення Вінниччини збільшилось вже на десять відсотків за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Чи підтримують і сьогодні міжнародні партнери родини з дітьми з числа е, В П О на Вінниччині?
Я, як народний депутат, постійно співпрацюю з міжнародними організаціями, з нашими міжнародними партнерами і наголошую на тому, що в країні, на жаль, триває страшна війна, яку розпочала, розпочала Російська Федерація проти України та українського народу. На жаль, в нас дуже багато людей, які постраждали від війни. А це і жінки з маленькими дітьми, і люди похилого віку, і ці люди, вони не тікали від війни, вони були змушені рятувати своїх дітей і переїжджати в більш безпечні регіони. Так само в нас більше ніж п'ятдесят тисяч дітей на Вінниччині з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської, Миколаївської, Запорізької областей. І саме на цьому а, тижні завдяки нашим американським партнерам а, фонду братів Каричів, а також особисто Дугласу Бейкеру, нещодавно американська делегація приїжджала до Вінниці і зустрічалася з Вінницькою військовою адміністрацією, з Сергієм Борзовим. Нам вдалося передати тисячу ортопедичних рюкзаків з шкільним приладдям для дівчат та хлопців, які приїхали до Вінниччини. Тож наголошую на тому, що всі ми повинні об'єднуватися, працювати і співпрацювати як із благодійними фондами, так і з міжнародними партнерами, громадськими організаціями, цивілізованими країнами світу для того, щоб допомагати тим, хто потребує сьогодні нашої уваги та підтримки і постраждав від страшної війни.
Будь-яка допомога і увага завжди доречна, особливо коли в країні триває така страшна війна і особливо коли це напередодні Великодніх свят. Вже за буквально день-два будемо відзначати найбільше християнське свято Великдень. Що ви особисто побажаєте українцям і вінничанам, звісно?
Так, на жаль, Великдень будемо відзначати під час війни. Війна продовжується, і тому мені здається, що спільна мрія всіх вінничан, всіх українців – це мир та перемога. Впевнена в тому, що всі разом ми будемо молитися за здоров'я і життя наших захисників та захисниць, за мир, за перемогу, за існування України. І я хочу побажати кожній родині, по-перше, міцного здоров'я. Я хочу побажати всім миру та перемоги. Я дуже хочу, щоб всі родини були разом і щоб якнайшвидше такі свята українці могли зустрічати спокійно, а, зі всією родиною в злагоді та добробуті.
Щиро дякую і вам взаємні побажання. Нагадую телеглядачам, що на зв'язку із студією була Ірина Борзова, народна депутатка України, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики. Ну а ми продовжуємо наш випуск.